Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Норвегії підтвердив намір передати Україні всі заплановані винищувачі F шістнадцять упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомило норвезьке видання ен ар кей з посиланням на міністра оборони Торе О. Сандвіка. За його словами, процес передачі йде відповідно до графіка, затвердженого в рамках міжнародної коаліції винищувачів. Водночас із міркувань оперативної безпеки влада не розголошує деталі щодо кількості літаків, уже переданих Україні на цей момент. Загалом Норвегія пообіцяла передати шість багатоцільових винищувачів F шістнадцять, які були зняті з озброєння у дві тисячі двадцять першому році. Втім, уряд запевняє, що літаки залишаються у повністю боєздатному стані та передаються разом із необхідним технічним обслуговуванням і підтримкою. Перші норвезькі F шістнадцять мали бути передані Україні ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча точні дати не оприлюднюються, йдеться про поступову передачу в кілька етапів, синхронізовано з підготовкою українських пілотів і техніків. У межах тієї ж міжнародної ініціативи низка європейських країн уже здійснила часткові поставки. Зокрема, у лютому міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що Україна вже отримала дванадцять із дев'ятнадцяти обіцяних данських F шістнадцять. Передача відбувається поетапно, відповідно до плану, який також включає підготовку персоналу та технічне обслуговування. Крім того, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року повітряні сили України прийняли другу партію винищувачів F шістнадцять, переданих Нідерландами. Перша партія була зафіксована ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Уряд Нідерландів зобов'язався надати Україні загалом двадцять чотири винищувачі. Нагадаємо, Данія та Нідерланди є лідерами так званої коаліції винищувачів, яка координує передачу F шістнадцять Україні, а також забезпечує підготовку пілотів і технічного складу на базах у країнах-партнерах. Окремо повідомляється, що Бельгія планує долучитися до ініціативи цього року, передавши Україні два F шістнадцять, один з яких буде використано як джерело запчастин. Після завершення переходу бельгійських В П С на сучасні F тридцять п'ять, країна зможе розширити допомогу Україні шляхом передачі додаткових F шістнадцять зі свого парку. Отримання винищувачів F шістнадцять є важливим кроком у посиленні української протиповітряної оборони та підвищення боєздатності авіаційного компоненту З С У в умовах тривалої війни з Росією. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.